З Різдвом Христовим, Новим роком і сьогоднішнім другим святвечором, з голодною кутею, в переддень Водохреща, Водосвяття, усім нам, українцям, і тим людям, які живуть на нашій землі, і тим людям, які досі кажуть: «Как дела?», вони теж українці, можливо, поки що цього не розуміють. Усім нам многая літа на 100 літ, перемог, честі, дай Боже, аби було гоже. Правда? Дай Боже, щоб було гоже, бо ми ж переможемо. Ви вже перемогли, бо сюди прийшли, а поки що трошки зігріємось з українськими народними піснями і запам'ятовуємо про те, що ми з вами точно ніколи і нікому не віддамо рідного дому. Про наше Чорне море і нашу Чорну гору, про велику країну Україна, про всі наші родини.
Чорне море, Чорне море, гей, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все одно Чорна гора, моя, моя Чорна гора. Гей, гей, гей.
Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, моя Чорна гора. Гей, гей, гей.
Чи то Гріто, Маргарито, ми з кумом не знаєм, Чорна гора. Гей, гей, гей. Чи то Гріто, Маргарито, ми з кумом не знаєм, Чорна гора. Гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сину, гей, гей, з полонини пісня лине, гей, гей. Я нікому і ніколи не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає неня Чорна гора.
Січеславський океан свободи!
Гей!
Чорне море, гарне море, гей, гей, а все єдно Чорна гора, гей, гей. Я нікому і ніколи не дам ті гори, коли знає нея Чорна гора, гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає нея Чорна гора.
Дякую, дорогі брати і сестри, ми зараз ще кілька секунд подьоргаємо шнурочки, аби точно знати, що нас було краще чути. Далі можемо повіншувати вам, наприклад. Тому що засипали ми хати в рідному Дніпропетровську багато де. І зернятка сипали, аби вони проростали. Проростали отакими гарними, красивими очима, посмішками, душами і серцями, які є у вас. Дякуємо один одному, Господу Богу і нашій країні, що вона ростить таких прекрасних дочок та синів. Слава Україні! Христос народився!
Славімо Його!
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дай Боже!
Гей, ти степ широкий, гей, ти яр глибокий, гайда Мацька правонька, чорноземна матінка. Як з війни германської, та й додому повертали, для Росії мачухи тую славу здобували. На грудях Георгії багатьох горіли, а в завошених теплушках все про волю гомоніли. А від табор більшовик нас повчати намагався, робітник та й селянин, що проти панів єднався, що на грішній на землі, та й без Бога рай зробити, тільки Правда та більшовицька чорною брехнею підбита, тільки правда та більшовицька чорною брехнею підбита. Гей, степ широкий, гей, ти яр глибокий, гайдамацька донька, чорноземна матінка. Браття, зброю не здавай, ще вона нам знадобиться. За Вкраїну, рідний край, завтра ми повстанем биться. Ей, кольти льюїси, маузери та й нагани, відпочиньте до весни, візьмемо ще вас до справи. Повставай, хрещений люд, борони свою родину, від сліпих північних орд захищати Україну. Був ти хохол чи малорос, стань своїй землі хазяїн. До повстанців приставай, не роби гріха, як Каїн. До повстанців приставай, не роби гріха, як Каїн. Гей, ти степ широкий, гей, ти яр глибокий, гайдамацька правдонька, чорноземна матінка. Гей, ти степ широкий, гей, ти яр глибокий, гайдамацька правдонька, чорноземна матінка, чорноземна матінка, чорноземна матінка.
Тепер вони екстремістські. Заспіваємо далі про великого українського полководця, який добре, смачно гатив, молотив радянську, совітську красну наволоч на Черкащині, про великого батька Чучупаку.
Літа орел сизокрилий високо кружляє, славний батько Чучупака з братями гуляє, славний батько Чучупака з братями гуляє, ой, гуляє, визволяє земленьку черкаську, як за пращурів Велося гнати зайд поганських, як за пращурів велося гнати зайд поганських. Ой, ідіть ви ж, москаленьки, до своєї хати, ой, тікайте ж, москаленьки, від хлопців чубатих. Ой, тікайте ж, москаленьки, від хлопців чубатих. І луна йде над степом, над холодноярці, під високим ясним небом козаки повстанці. Під високим ясним небом козаки повстанці. Ей, на-най-най-най-най-най-най. Ай, на-на-на-на-най-най-най. Ей, на-най-най, ай, най-най-най. Ай, на-най-най-най-най. Знову повстала Україна, скільки років спала, знов воскресла й полетіла козацька слава. Знов воскресла й полетіла козацька слава. Літа гори сизокрилий, високо кружляє, славний батько Чучупака з братями гуляє. Славний батько Чучупака з братями гуляє.
Молодці ми кажемо один одному на всіх майданах країни. Молодці ми кажемо усім тим, хто боровся за її незалежність, за її волю, за нас з вами 1500 чи 300 років тому. Ми кажемо молодці собі, бо ми залишилися тими, ким були, європейцями, які дружили і билися з татарами, дружили і билися з поляками, але при цьому залишалися чесними собі, віддані своїй родині і своїй землі, Україні, країні. Дай Боже усім нам на многая літа! На 100 літ, дай Боже! Ну і аби рік розпочався правильно, наймолодша конячка, яка серед нас є, вона розпочне зараз таку колядочку про конячку. Давня козацька пісня. Ге!
Ой, була в мене коняка, та й коняка розбишака. Була шабля ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця. Була шабля ще й рушниця, ще й
дівчина чарівниця. Ту коняку турки вбили, шаблю ляхи пощербили, і рушниця поламала, ще й дівчина відцуралась, а рушниця поламала, ще й дівчина відцуралась. За буджацькими степами їдуть наші з бончуками, а я з плугові з косою понад нивою сухою, а я з плугові з косою понад нивою сухою. Гей, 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 мій чорний воле, степ широкий, стерня голе, вітер віє, повіває, казаночок закипає. Вітер віє, повіває, казаночок закипає. Повіває вітерочок, закипає казаночок, доки згине все під млою, ти вечеряти зі мною. Доки згине все під млою, ти вечеряти зі мною. Ніхто в лісі осови, І в лузі відгукнися, і до мене вечеряти, серце моє звеселяти, і до мене вечеряти, серце моє звеселя.